Підліток продав підробленого взуття на тридцять тисяч доларів, але суд вирішив, що він занадто молодий, щоб висунути звинувачення. Мельбурнець, який витратив майже тридцять тисяч австралійських доларів, це шістнадцять тисяч сто фунтів стерлінгів на взуття, яке тепер він вважає підробленим, але трибунал відхилив його справу. Він домагався відшкодування за сім пар кросівок, деякі з них були надзвичайно рідкісними парами, наприклад, колаборація Nike та Dior. Але правоохоронні органи штату встановили, що він свідомо купив кросівки у хлопця, якому на той час було лише сімнадцять років. Це означало, що він не міг підписувати контракти та не ніс відповідальності за відшкодування. Покупець стверджує, що батько хлопчика супроводжував його до місцевих легітчекерів, які одразу впізнали підлітка як шахрая, знаючи його по імені. Підліток і його батько заперечували, що взуття було підробленим і що магазин, який перевіряв кросівки, був уповноважений перевірити їх на автентичність. Але оскільки продавець був неповнолітнім, після продажу він не міг юридично укласти контракт та бути зобов'язаним здійснювати будь-які відшкодування відповідно до законів штату Вікторія. Якби угода була укладена, коли продавцю було вісімнадцять років, результат міг би бути іншим, написала пані Меткалф у своїй причині звільнення його від відповідальності. Ось такі історії бувають у чорних ресейлерів за кордоном.